Знаєте, який саме м'яз болить, коли в тебе ниє поперек? У переважних 80% це квадратний м'яз поясниці. Він відповідає за нахили тіла вбік, піднімає таз, кріпиться до 12-го ребра та причетний до нашого дихання. А також він є одним із головних стабілізуючих м'язів. Отже, коли з якихось причин цей м'яз перенапружений, а це може бути перекос в тазу в силу того, що одна нога коротше, да? Це можуть бути інші напруги, наприклад, на подвздошно-поясничному м'язі, да? То цей м'яз уходить в хронічну напругу. А коли там така напруга з'являється, то це веде до дегенеративних змін у хребті. Да? Це виникнення грижі, це протрузії, це і спондилоз, спондилоартроз, ну і інші захворювання хребта. Ось зараз я вам покажу ту вправу, яку я виконую і сам. Що нам потрібно робити? Ми стаємо ноги на ширину плеч і спочатку будемо робити нахил у ту сторону, котра не болить. Тобто ми опустили руку, якщо болить права сторона, то в лівою, вона вільно звисає. І робимо такий от нахил до того моменту, допоки ти не почувствуєш якийсь легкий дискомфорт в поясниці. Далі що ми робимо? Тобто робимо вдох, затримуємо дихання і просто робимо погляд наверх. Отак чекаємо 8-10 секунд, після чого ми робимо видох і погляд вниз. І ви побачите, як цей м'яз розслаблюється. Отаких от серій нам потрібно зробити 3, після чого цей м'яз дуже гарно розслабиться, вам стане набагато легше. Дбайте про своє здоров'я, живіть без болю, ставте вподобайку, підписуйтесь, тут буде багато цікавого контенту про наше тіло, про наше здоров'я.